Маріє, благослови моїх дітей, дай їм здоров'я тіла і чистоту серця, веди їх дорогою правди і добра, збережи їхні душі від спокус цього світу. Маріє, покрий нас усіх своїм покровом, бережи наш дім від усякого зла, вбережи нас від хвороб, втрат і небезпек, наповни наше життя миром і любов'ю. Нехай ангели стоять на варті біля наших дверей. Небесна Мати, коли мої діти роблять перші кроки, тримай їх за руку. Коли вони помиляються, піднімай їх. Коли вони сумніваються, дай їм світло віри. Коли вони падають, допомагай їм встати. Коли вони радіють, радій разом з ними. Марія, навчи нас жити у взаємній повазі, навчи нас бути вдячними одне одному, навчи нас допомагати без користі, навчи нас молитися разом і навчи нас прощати навіть у найважчі хвилини. Нехай у нашій сім'ї панує мир і злагода, нехай наш дім буде сповнений сміху і тепла, нехай кожен день ми починаємо з подяки Богові, і нехай жодна буря не розіб'є нашої єдності, бо ми під Твоїм святим покровом. Я довіряю Тобі усе своє життя, я віддаю Тобі моїх дітей і мою родину. Веди нас дорогою віри, надії та любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Маріє, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом.
Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомоги нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородиця, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з глибокою вірою. Я приношу під Твій покров усіх, кого люблю. Віддаю Тобі свій дім, свою родину і своє серце. Лише Ти знаєш, чого нам найбільше потрібно. Маріє, будь стіною навколо нашої оселі. Не допусти, щоб зло переступило наш поріг. Збережи нас від заздрості, гніву і ненависті. Наповни наші серця миром і любов'ю. Покрий наш дім своїм святим покровом. Нехай він стане місцем молитви і спокою. Нехай у ньому панує розуміння і злагода. Нехай кожне слово буде сказане з любов'ю. Нехай кожен день починається з подяки Богові. Пресвята Марія, благослови моїх дітей і внуків, вбережи їх від хвороби й небезпек, вчи їх ходити шляхом правди і добра. Нехай вони завжди мають віру у своєму серці, Очисти наш дім від усякої темряви, нехай світло Божої благодаті наповнює кожну кімнату, нехай ангели охороняють наші двері і вікна. Я віддаю Тобі всі наші радості і болі, всі наші мрії і страхи, всі наші надії і сумніви, бо знаю, що під Твоїм покровом ми в безпеці, і з Твоїм заступництвом жодне зло не переможе нас. Пресвята Діво Марія, будь з нами завжди, вранці, вдень і вночі. Будь нашим миром, нашим захистом і нашою надією, і нехай кожен, хто увійде до нашого дому, відчує Твою любов і Божу присутність. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати Божа і моя духовна опора, сьогодні приношу Тобі свою щиру молитву за мого сина. Вкладай у його серце віру, а в думки світло мудрості, щоб він завжди йшов шляхом правди і любові. О небесна заступнице, прошу Тебе, стань для нього покровом у світі сповнених небезпек, вбережи його від злих задумів, лукавих людей і небажаних впливів. Не дозволь, щоб зло торкнулося його душі чи розуму. Маріє, мати доброти, навчи його бути сильним у вірі, мужнім у випробуваннях і добрим у серці. Нехай його душа буде чиста, як ранкова роса, а серце відкрите для Божої благодаті. Богородице, в момент спокуси захисти, у хвилину слабкості підтримай, в час сумніву просвіти. Нехай Твоя материнська рука завжди буде простягнута над ним. Пречиста Діва, прошу Тебе, супроводжуй його у щоденних вчинках, хай його життя буде сповнене змісту, чесності та Божого миру. Мати милосердя, коли серце його буде тривожитись, зішли йому спокій. Коли світ буде здаватися ворожим, Обійми його своїм теплом, коли він впаде, підведи його знову. О Маріє, візьми його майбутнє під свою опіку, наповни його дні добрими зустрічами, благословенними подіями та любов'ю до життя. Нехай він ніколи не втратить своєї гідності і віри. Захисти його тіло від хвороб, душу від розпачу, а серце від байдужості. Пресвята Богородице, дякую Тобі за дар мого Сина, довіряю його Твоєму материнському серцю. Провадь його, коли я не можу, оберігай його, коли я не поруч. Нехай під Твоїм святим покровом мій син зростає в Божій ласці, благослови його життя миром, добротою і вічною любов'ю до Господа. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і моя небесна заступниця, сьогодні з особливим трепетом звертаюся до Тебе з молитвою за мою донечку. Ти, що ніжно піклуєшся про кожну дитину, візьми її під свій небесний покров. О Марія, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого, покрий її своїм материнським покровом, щоб жодна темна сила не мала над нею влади, а в її серці завжди панував мир і спокій. Матінко Божа, моли Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він благословив її життя, охороняв її душу, тіло, розум і серце. Нехай вона завжди перебуває у світлі Божої благодаті. Богородице, оберігай її на всіх дорогах життя, збережи від небезпек, нещасних випадків, злих намірів та спокус, які можуть зранити її серце. Пречиста Діво, даруй їй мудрість розпізнавати добро і зло, силу чинити добро, вміння триматися правди та мужність відкидати те, що противиться Божій волі. Нехай Твоя присутність буде для неї втіхою, потіхою і силою. Богородице, вбережи її чистоту, її щирість, її внутрішню красу. Нехай її життя буде світлом для інших, а серце храмом Святого Духа. Благослови її друзів, навчання, вибір у житті і майбутнє покликання. Марія, коли я не можу бути поруч, будь із нею. Коли я мовчу, говори до неї Твоєю любов'ю. Коли я хвилююся, зміцни мою віру у Твою опіку. Пресвята Богородице, я довіряю Тобі свою донечку, як Бог довірив Тобі свого Сина. Веди її через життя з ніжністю, захистом і ласкою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, обійми мою родину своїм материнським покровом, захисти нас від усякого зла, що нишком прокрадається в наш дім. Світ навколо неспокійний, і так легко втратити мир між найдорожчими. Прошу тебе, Маріє, будь нашою опорою у всіх труднощах, збережи наш дім від сварок, відчуження, образ і мовчання. Навчи нас розуміти одне одного, говорити з лагідністю, прощати без підрахунків і любити навіть коли важко. Покрий наш дім тишею молитви, а наші серця єдністю у Божій присутності. Захисти нас від спокус, які роз'єднують, збережи любов між нами, коли приходить втома. Я визнаю, що не завжди була світлом для своїх, часто говорила з докором, часто замовчувала образу замість вибачте. Я дозволяла втомі керувати настроєм у домі. Прости мені, Маріє, за моменти, коли забувала, що моя сім'я – це дар. Прости, що не завжди дякувала за те, що маю, що іноді більше бачила недоліків, ніж благословення, що більше хотіла змінити інших, ніж себе. Я часто намагалася усе контролювати, замість довіряти усе Богу. Я нарікала замість молитися, і я забувала, що Твоя присутність у домі змінює усе. Та сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Вірю, що навіть найбільші негаразди Ти можеш перемінити в мир. Вірю, що Твоя ніжність здатна зцілити наші відносини. І вірю, що з Тобою наша сім'я вистоїть у будь-якій бурі. Дякую Тобі, Пречиста, що стоїш невидимо над кожним нашим днем.
Дякую, що Твої молитви покривають нас, коли ми цього не усвідомлюємо. Дякую, що ведеш нас до Твого Сина, джерела любові й миру. Ти наша небесна Мати, Ти цариця сімей, Ти покров і притулок у неспокійні часи. З Тобою наш дім буде храмом, а не полем боротьби. Дякую Тобі, Марія, за кожну мить миру, за кожне тихе пробач, за кожен усміх у важкий день і за Твою вірну присутність між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла.
Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, благослови мою донечку і будь з нею на кожному кроці її життя. Покрий її своїм святим світлом і захисти від усякого зла. Даруй їй чисте серце, спокій душі та мудрість у виборах. Укріпи її віру, щоб вона завжди йшла твоїми шляхами. Збережи її від спокус, небезпек. Пошли їй добрих друзів, світлих наставників і радісне серце. Навчи її любити, прощати і бути доброю до всіх. Ангеле-охоронцю, будь їй вірним супутником удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати чистоти, тримай її під своїм покровом. Нехай у її очах завжди буде Твоє світло, а у серці мир. Захисти її тіло й душу від злих думок і недобрих людей. Нехай її життя буде наповнене благословенням і любов'ю. Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку. Благослови її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху. Нехай Твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення. Навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на Твоє провидіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання. Будь з нею в моменти сумнівів та випробувань.
Підтримуй і заохочуй її дух. Нехай її серце завжди залишається відкритим для Твоєї любові та милосердя. Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє. Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності Твоїм словам і настановам. Збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала Твою красу і доброту. Нехай кожен її день буде наповнений благословенням. Благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую Тобі, Господи, за дар її життя і прошу Тебе зберегти її під Твоїм покровом. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, у руки Твої святі віддаю свого Сина, благослови Його кожен крок і кожну думку, укріпи Його у вірі, правді і в чистоті душі, збережи від спокус, небезпек і злих доріг, нехай у Тобі шукає силу, а в молитві мир. Пошли йому добрих людей, мудрих наставників і чисте серце. Очисти його від усякого зла і огорни своєю благодаттю. Ангеле-охоронителю, будь поруч із ним удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати любові, покрий мого сина своїм покровом, навчи його бути добрим і сильним у вірі. Нехай ніколи не віддаляється від Бога. Благослови його життя, майбутнє і душу на вічність. Дякую тобі, Боже, за дар мого сина, веди його дорогою спасіння. О Боже Всемогутній, Отче Небесний, прийми мою щиру молитву за мого сина. З великою любов'ю та надією звертаюся до Тебе, просячи Твого благословення для нього.
Нехай Твоя благодать оберігає його кожного дня, керуючи його кроками на шляху правди та любові. Даруй йому міцне здоров'я, силу духу та твердість волі, щоб він міг протистояти усім випробуванням. Навчи його мудрості, щоб він уміло розрізняв добро від зла і завжди обирав правильний шлях. Запали в його серці вогонь віри та надії, щоб він не зневірився і не сумнівався в твоїй підтримці. Зроби його сміливим і рішучим, здатним долати труднощі з гідністю та честю. Обдаруй його терпінням і витривалістю, щоб у важкі моменти він завжди знаходив сили йти вперед. Вчини, щоб він був щедрим і милосердним, готовим допомагати іншим. Нехай його душа буде наповнена миром та радістю, і нехай він знаходить щастя у простих речах. Дай йому мудрість для навчання та здобуття знань, що допоможуть йому в житті. Благослови його стосунки з іншими, щоб вони були чесними, справедливими та плідними. Захисти від усіх злих намірів інших, оберігаючи його душу від спокус. Допоможи йому знайти своє місце у світі, здійснювати свої мрії і досягати поставлених цілей. Зміцни його віру в тебе, щоб він завжди пам'ятав, що не є одиноким, і ти завжди поруч. Дякую тобі, Господи, за дар його життя. Благослови його, Господи, і вбережи його від усякого зла. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.